Друзі, всім привіт! Як завжди, будемо дивитись ситуацію на тиждень по містах Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Славянськ з 11 по 17 листопада. Дивимось на оракулі незламні, а потім дивимось ще на Таро. В Тіктоці виставлю незламні Дружківка, всі інші розклади будуть повні на Ютубі. Переходьте в профілі, посилання в шапці профіля, переходьте на Ютуб, підписуйтесь і дивіться. І так, поїхали. Дружківка з 11 по 17 листопада 2024 року. Головні енергії, головні події, небезпеки та загрози на тиждень. Ну, дивіться, жахать, звісно, будуть, але якісь все ж таки є небезпека для життя та здоров'я людей, але більше все ж таки це як для наших захисників є небезпека. Можливо, якісь будуть обмеження, це може стосуватись опалення, це може бути пов'язано зі світлом, можливо, від того, що десь щось можуть обстріляти, через це будуть якісь обмеження. Бо все ж таки є ті, хто зливає інформацію, наводить, передає інформацію, сидить на двох стільцях, живе в місті, але обманює всіх, начебто отакий гарний ведмедик, але що очікувати від цих людей можна будь-що. Здають позиції, якісь диверсії, і це люди з міста. На жаль, але так є, і від цього можуть бути якісь негаразди, тому що вони зливають, проливають світло на якусь важливу інформацію, яка допомагає ворогу. На жаль, але ось така ситуація. Добре, давайте подивимось Ситуацію на Таро, як завжди, головна енергія, небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Так, місто Дружківка з 11 по 17 листопада 2024 року. Ситуація на тиждень. Давайте дивитися. Ну, знову ж таки, активація колаборантів, які здають позиції. Це пов'язано з якимись ресурсними місцями. Також велика вже втома від всього цього, що відбувається від війни серед цивільного населення. Люди вже чекають на якісь гарні новини, коли вже це закінчиться нарешті. Нічого нового я вам не кажу, але кажу те, що показують карти. Дійсно, є велика небезпека та загроза обстрілів по ресурсних об'єктах. Це стосується критичної інфраструктури. Буде багато ІПСО, багато дезінформації, і також будуть знову розкручувати тему евакуації через те, що є якась невизначеність, є небезпека, ну, якось так. Але тут карти показують нам, що загроза більше йде, ну, бачите, тут маніпулювання ресурсами, обстріли, але тут більше як по всій території України йдеться. Тероризують всю територію України, але або те, що якісь блага, які дає нам зріст, націлені більше на критичну інфраструктуру міста, скажімо так.
Добре, сьогодні я вирішив зробити відео, у нас буде одне, але по всіх містах. Тому поїхали. Далі у нас місто Костянтинівка з 11 по 17 листопада 2024 року. Дивимось, нагадую, оракул незламні, потім дивимось ситуацію на Таро. Тому головні енергії на тиждень по місту Костянтинівка, небезпека та загроза, головні події. Давайте дивитись. Місто Костянтинівка з 11 по 17 листопада на тиждень. Знову ж таки, велика небезпека руйнувань. Люди евакуюються, виїздять, бо дуже небезпечно. Звісно, по закінченню все буде відновлюватись, але ж на даний час велика небезпека, загроза смертей, да? Тому, якщо є можливість, все ж таки дорога в світле майбутнє, люди, ви повернетесь, все відбудується. Але якщо є можливість, все ж таки евакуюйтесь, бо дуже небезпечно, ворог лютує, ворог просто знищує все під нуль. Постійні, постійні атаки на вас йдуть. Їм не потрібно, ну, люди на цих територіях їм не потрібні, їм потрібна земля. Це їх коварний план. Тому вони просто знищують все. Як то кажуть, рівняють з землею. На жаль, але так воно і є. Добре, дивимось на Таро. Костянтинівка. Бачите, вони приглядаються ресурси, їм потрібні ресурси, люди їм не потрібні. Так, головна енергія, головні енергії на тиждень, небезпека та загрози для цивільного населення, небезпека та загрози для критичної інфраструктури, головні події і висновок на тиждень. Місто Костянтинівка з 11 по 17 листопада.
Відразу карта агресії, карта обстрілів. Увесь тиждень напружений. Головна енергія, да? Знову ж таки, щоб людей загнати в глухий кут, щоб ну, неможливість знаходитись тут, жити, щоб люди шукали якісь нові шляхи, будували життя, ну, якесь майбутнє, плани на майбутнє, виїздили, щоб тут було неможливо жити, да, і виїздили там, де їм буде добре і краще все ж таки. Бачите, знову карта евакуації. Дуже багато інформації буде стосовно цього приводу, бо дуже небезпечно у вас все ж таки. Добре. Давайте подивимось, небезпека та загроза для цивільного населення. Дуже страшно, дуже небезпечно, небезпека для дітей, небезпека обстрілів, це балістика, це те, що непередбачуване в будь-який момент, без попередження, неочікувано. Не подобаються мені карти. Небезпека та загроза також є і для критичної інфраструктури, звісно. Так, переверну цю карту. Це державні заклади в вашому місті. Просто, ну, по дияволу це просто нищити, нищити, руйнувати, ще дивіться, десятка мечів. Це підлість, хитрість, знову ж таки, небезпека для цивільного населення, для дітей, для учбових закладів. Просто зробити нестерпимим життя в вашому місті і змусити людей виїздити. Якісь жахливі новини. Знову ж таки, це і новини про те, що, ну, якесь майбутнє невідомо. Знову ж таки, треба робити вибір. Знову картка вибора. Подумайте про своїх дітей, якісь нові починання. Зрозуміло, що втратити своє, ну, ніхто не хоче виїздити і з того міста, де все життя, да, мешкали все життя, і треба кудись виїздити. Наші стоять, Захищають, але ворог дуже активний. Дуже. Ну, знову ж таки, обстріли і все за допомогою того, що в самому місті є ті, хто працює на ворога. Є колаборанти, які співпрацюють з ними, передають, я не знаю, якісь просто от без клепки в голові люди з вашого міста, завдяки яким усе місто живе в страху, бо вони співпрацюють з ворогом, наводять на об'єкти, сливають інформацію, ну, будь-яку, і через це у вас обстріли в місті. Дуже велика концентрація колаборантів. Це просто жахіття якесь. На жаль, Костянтинівка ситуація така. Щось кожен тиждень у вас дуже, дуже гаряче і спекотно. Так, друзі, дивимось далі. Краматорськ з 11 листопада по 17 включно. Ситуація на тиждень. Головні енергії, головні події по місту Краматорськ. Дивимось на оракулі незламні, потім дивимось на Таро. Ну, дивіться, знову ж таки, є небезпека, можливо, щось будуть намагатись і збивати, але є небезпека і руйнувань, і знову ж таки показую, як показувала на Дружківку, щось пов'язане зі світлом, опалення, світло, якісь обмеження будуть стосовно цього. Ще й погода змінюється, все холодніше стає. Але все ж таки будуть шукати шляхи виходу з ситуації, але ну, така напружена ситуація стосовно світла і опалення. Щось таке не дуже, але більш-менш по обстрілам, ну, не так, що зовсім як в Костянтинівці, там прям взагалі капець. Добре, давайте на Таро подивимось.
Головна енергія тижня, небезпека та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Місто Краматорськ з 11 по 17 листопада. Є небезпека, на жаль. Дуже важко і цивільному населенню, да? Це також і про обстріли, і критична інфраструктура також під загрозою обстрілів. Подивіться, от все, що для блага людей, для їх комфортного існування, проживання, на все це націлені. Націлені обстріли саме на це, щоб людям було неможливо тут знаходитись. Це такі амбіції у імператора, а також можливо, що ситуація буде не тільки по вашому місту, а взагалі активізується на цьому тижні по всій країні. Якась подія така буде у вас голосна. Знову ж, це може бути пов'язано з ресурсами, з тим, що не вистачає світла, тепла. Ну, в принципі, те саме карти і показують. Будуть намагатися шукати шляхи виходу, щоб більш-менш нормалізувати, да, ситуацію, щоб людям було комфортно. Але багато якихось голосних заяв буде. Картка сили. Ну, Краматорськ тримається, підсилюється, все має бути більш-менш добре. Але все ж таки націлені на зробити неможливим життя в місті. Але, ну, ситуація, в принципі, краще, ніж по Костянтинівці. По Костянтинівці дійсно дуже, прям дуже жахітно все. Добре, друзі, дивимось місто Слов'янськ з 11 по 17 листопада 2024 року. Основні енергії, небезпека та загрози. Місто Слов'янськ.
Також люди виїздять, але є загроза і все, що пов'язано з пересуванням, залізничні колії, автовокзали, будь-які шляхи, мости, є загроза для цього. Розумієте, немає перемог, у них немає перемог, тому вони також тут тактика знищити все, спалена земля. Тактика спаленої землі просто. Але, ну, в принципі, да, є небезпека руйнувань, але більш-менш якось спокійніша ситуація. Давайте подивимось на Таро. Слав'янськ з 11 по 17 листопада. Основні енергії, небезпеки для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Є якісь скупчення людей, міста. Також дитячі карти виходять. Можливо, це також і атака дронів, але будемо намагатися збивати. Критична інфраструктура. Знову ж таки, знищити, маніпулюють цією ситуацією, щоб люди були в обмеженнях. Це світло, вода, все, що з цим пов'язано, з будь-якими ресурсами. Можуть бути жертви і не тільки серед населення. В принципі, тут і державні установи під загрозою, також жінки, діти, все, що з цим пов'язано, пологові, ну, щось в цьому сенсі.
Але місто тримається, якби важко не було, місто тримається. В принципі, більш-менш спокійніша ситуація, але ну, плани ворога не змінюються, нічого принципіально нового я сказати не можу. Всі в очікуванні чогось. Чекаємо на якийсь шанс, щоб зупинити активні дії, да? Погляд на майбутнє. І обнулення ситуації, але це не так швидко. На жаль. Добре, дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. Пишіть коментарі, пишіть ваші запитання. Будемо робити бліци. Буду роздивлятися ваші питання окремо. Можливо, щось додати, щось більш конкретне, ну, якісь по містах інші питання вам цікаві. Пишіть, буду розглядати з задоволенням. Ще раз дякую, до нових зустрічей.